Всім доброго ранку, мої хороші, у кого ранок, в кого обід, в кого вечір, хто там як мене дивиться. В общем, у нас обід около 2 часов дня, і я, чесно кажучи, зараз я трошки тут поправлю, і я, чесно кажучи, вже думала, що в мене і не вийде нічого сьогодні зняти, ніяке відео, а все із-за чого. Я себе дуже погано почуваю сьогодні цілий день. Знову мені погано, і, в общем, що я вам хочу сказати, зараз розкажу.
Fajnie, na spacerek też idzie.
Пройдемо, бачите? Бо дуже багато людей, щоб не знімати людей в кадрі, знаєте, бо може хтось не хоче. В общем, я себе погано чувствую дуже сильно, і утро таке у мене було це з Богданчиком, то там йому кушать приготовить. Ну, в общем, знаєте, по дому, домашні діла. І хорошо, що я себе погано чувствую, і сьогодні вихідний. Тому що якби я була на роботі, звісно, було б очень, даже не очень. В общем, і що? І я думала, сама собі планувала десь в обід вийти на вулицю для того, щоб з Богданчиком вийти, щоб подихати трошки, пробздеться, знаєте, як ото кажуть. Ну, в общем, подихати трошки свіжим воздухом. І що? І дождалася я до того, що наша погода помінялася. З утра було дуже класно, така ясна погода, ну, більш-менш. Теж було не сильно прям ясно, ну, трошки було. В общем, і я досиділася в хаті до тих пор, поки вже почав з гори йти сніг. Бачите, да, там гори не видно вже. Вже валить сніг. Ну, в принципі, і казали так по прогнозу, папа казав, що на після обід, блін, хочу туди піти, але, наверное, не піду. На після обід передає дощ. Ой. Так що, ой, дощ, господи, сніг. В общем, Ліда путається. І що я решила? Я решила все равно вийти, потому що сейчас мені чуть-чуть стало легше. Зайшла в Жабку, купила каву і вийшла в парки погулять. Подихати свіжим воздухом. Погода у нас така спокійна, вітру немає. Вчора був дуже сильний вітер. І позавчора. А сьогодні вітру немає, так що можна спокійно гуляти і наслаждатися погодою. Хоча і дощ. Ой, господи, опять дощ. Сніг. Ну, хай сніжок іде. От сніга зависит настроение в Закопаному, потому що Закопане ж це ж, понимаете, да? Зимою должно быть красивым. Так що, хоча ці тут пару днів передають сніг і таку погоду більш-менш мінус, а вже там з середини того тижня наступного буде опять погода не ахті, в плані буде плюс, хороший плюс. Ну, якби для нас то хорошо, мені взагалі хорошо, бо я ж топлю у себе в салоні от электричества, і чим тепліше на вулиці, тим мені краще. Хоча, кстати, кому було інтересно, потому що, ну, я знаю, мені було точно інтересно, яка вийшла ціна за отоплення мого кабінета, якщо в мене воно круглосуточно отоплюється, ну, таким, Гжейником, обігрівачем таким. В общем, я його, конечно, на ніч ставлю десь градусів на 15, а днем, коли приходжу, ставлю на 20. І мені прям дуже-дуже комфортно. І от за мені за 2 місяці прийшла платіжка. Ну, не мені, а там, в общем, дівчатам моїм. За 2 місяці я заплатила 460 злотих, то есть по 230 злотих в місяць. Це очень даже хороша, ну, хороша ціна. Я на таке согласна, якщо що. Потому що я коли тільки-тільки якби займалася цим ділом, цим локалом, хотіла його винаймувати, я ж сразу питала, скільки примерно буде це огрівання, чи як воно правильно називається. Ну, опалення, о. І мені тоді хазяйка сказала, що десь буде 300 злотих, плюс-мінус. Ну, я так собі считала, коли тільки його поставила, скільки там в сутки мотає все, і я насчитала десь 500. Ну, а вони вже там ж є дешевший тариф, дорожчий тариф. У нас в Україні, кстати, теж так є. У кого є счетчики оці на два тарифа день-ночь. О, так що вони мені насчитали от таку ціну. Так що я осталася дуже-дуже, кстати, довольна. Ну, подивимося, які будуть наступні місяці, тому що самі такі холодні — це ж січень і лютий. Так що подивимося, що воно буде, даже не на лютий. Хоча в минулому році в Закопаному не було таких мінусів, прям сильних-сильних. Кстати, знайшла свою шапку, ви бачите? <laughs> Вот, не було сильних мінусів, так що, може, і в цьому году не буде, не знаю. Кажуть, що зараз погода міняється, вже не такі зими в Закопаному, як були раніше. Ну, понятне діло. У нас теж колись в Херсонській області, коли я ще в школу ходила, у меншій класі, то така була погода, як тут зимою. А потім все помінялося, помінялося, помінялося. Ліда ходить по снігу, як дитинка. В общем, вот такі діла. Хочу вам сказати. І що ще хотіла сказати? Хотіла, знаєте, про що поболтати? Мені одна жінка написала коментарій тут в Ютубі під минулим відео по поводу того, що вона хоче, якщо ви мене дивитеся зараз, вітання вам, що вона хоче переїхати в Польщу, чи є тут робота, щоб я допомогла, якщо я щось знаю. Дивіться, зараз вам розкажу так коротенько по поводу роботи, бо я вже так розказувала в своїх минулих відео. Ну, можливо, знаєте, не всі ж дивляться відео, всі не попали на те відео. Яким образом можна знайти роботу в Польщі? Ну, по-перше, ви обираєте місце, в яке ви будете їхати. Все зависить від того, ну, да, куди ви будете їхати. Якщо, наприклад, у вас немає прив'язаності, куди именно їхати, ну, наприклад, ви не знаєте, куди їхати, ви там, тобто у вас немає ні знайомих, нікого, ви просто хочете поїхати в Польщу, бо у вас вже, ну, хочете заробити гроші, в общем, так.
Тоді я вам советую рассматривать города, в яких є робота. Є такі города, в яких є заводи, там є робота на заводах. А є такі города туристичні, наприклад, як Закопане. Ну, такі є города і там, де море, не тільки тут в Закопаному. Тобто рассматривать такі варіанти. Коли ми їхали в Польщу, ну, у нас взагалі не було особливого вибору. Ну, була одна дівчинка, яка согласилась нам допомогти, вона була біля моря. Ні, не біля моря. В общем, там щось було, якесь море. Ну, воно було не сильно туристичне, не сильно велике. Ну, в общем, робота була плюс-мінус, ну, така собі, середня. Там була дешевша ціна на жилье, ну, і робота була, якби така, ну, коротше, не дуже багато роботи, отак. А був варіант оцей, Закопане. Тут було дорожче в плані жилья, його було важче знайти, але ми тоді ще цього не знали, кстати. Вот. І що я хочу сказати? Тоді, я пам'ятаю, ми посоветувалися і вирішили, що лучше ми поїдемо в те місто, да, де дорожче жить, ну, де є робота, чим там, де, наприклад, дешевше жилье, но немає роботи. От я би вам точно так же посоветувала, тому що, понятно, в Закопаному дуже важко з жильем, якщо ти приїжджаєш от прям жити, от як ми, наприклад, ми приїхали жити, нам треба там квартира з усіма условиями, то це, ну, проблема. Якщо люди приїжджають на заробітки, якби заработати денег, то проблеми з жильем немає, тому що дуже багато здається жилья для работників, і навіть некоторі фірми, які предоставляють роботу, вони предоставляють жилье, хтось предоставляє безплатно, хтось дає за якусь там мінімальну оплату. Тобто в цьому плані для работників, якщо ви приїжджаєте, наприклад, одна, ну або навіть там з дитиною, то тут проблем немає. Якщо у вас немає, наприклад, якихось там сильних вимог в плані, ну, щоб там була, не знаю, своя кухня, своя ванна. Хоча ванни везде в комнатах, ванна и туалет есть. Ну, душева кабіна. В общем, перше, да, я вже трошки одійшла, але це така тема глибока, і хотілося б прямо сьогодні на неї відповісти. Поки я тут в парку вийшла і нікого немає вокруг. В общем, я б вам бы сначала решила, ну, посоветовала решить, куда именно ви хочете приїхати, що ви хочете, ну, що ви именно хочете, чи ви хочете заробити гроші, чи ви хочете переїхати, бо вас не влаштовують умови, в яких ви живете в Україні. Ну, то есть, от, оці всі нюанси, то есть я ж не можу вам так, ну, з бухти-барахти сказати нічого, посоветувати толком, тому що я ж вас вообще не знаю. Вот, коли ви рішите, допустим, ви решили, що вам надо, да, там, заработать грошей, і ви готові їхати Наприклад, Закопане, в туристичний городок, да? Ви готові работать і зарабатывать. Друге, ви повинні розуміти, скільки у вас є сил, на що ви готові, що ви можете робити, що ви не можете робити. Я ж не знаю, скільки вам років, наскільки у вас дозволяє здоров'я, тому що від цього теж залежить. Наприклад, в нашому городі, в Закопане, ну, в нашому, я так називаю, бо я тут живу. Тут дуже багато роботи, особливо зараз. Зараз сезон, людей не вистачає, правда, дуже багато українців повиїжджало. Хоча і деякі поляки на нас <laughs> обіжаються, нас не люблять українці, все. Но трудоголіки, які готові працювати по польським меркам за копійки, по українським це нормальні гроші, це українці, да? Тому що приходить людина на там 25 злотих в час, подивилася об'єм роботи, ну, поляк якийсь, да, або полька, і кажуть: ні-ні-ні, ребята, работайте тут самі. А українець або українка будуть працювати, тому що для України це більші гроші, скажімо так, і можна заработати. Піднапрягтися, поработати і заработати. Вот, так що роботи багато. Яка робота? В основному це кухня, на кухні, наприклад, поміч кухенна. Якщо ви вмієте там кухар, то кухар. Потім, ну, от, поварів дуже багато требується, їм платять більше. Повара зарабатывают, наверное, <laughs> зарабатывают, наверное, от 30 злотих і вище. Ну, якщо я не помиляюся, сильно в цій сфері ні, ну, плюс-мінус те, що чую. Так, значить, кухня, потім там різні змивак. Ну, змивак це, да, це на мойку. Вот, потім в реставрації, наприклад, якщо ви молодша людина, бо я ж не знаю, скільки вам років, це офіціанти, бармени, ці барісти. Тобто це все люди, які теж требуються до праці. Потім на готельний бізнес потрібні завжди люди на уборку. Це прям постійно не вистачає серйозних людей. От ви пойміть, людей багато, серйозних людей дуже мало. Ті, які будуть серйозно працювати, не будуть там, знаєте, уходить, <laughs> ну, хтось випиває, хтось там ще, ну, в общем. Хто серйозний, приїхав работать, работає, і на яку людину можна положитися, таких людей мало. Вот, так що, допустим, у мене є клієнтка полька, дуже гарна жінка, все, вона каже, що вона десь працює, я навіть не знаю, в школі, в якійсь, в цьому, Чи в бухгалтерії, чи де. І вона каже, чи немає у вас людини, яка б могла убирати, ну тільки не в готелі, а у моєї хазяйки в домі, просто якби в частному домі, там якась скількись раз в день приходить і убирать. Ну, треба, щоб людина була перевірена, нормальна, адекватна. О, так що люди постійно требуються. Ще які тут види у нас робот є? Ну, оце от такі основні. Ну, помимо того, там, я не знаю, ну є ще, допустим, робота як продавці. Продавці там на крупувки сирки продавати. Ну, в общем, робота є. Все ж я ж кажу, все залежить тільки від того, що ви можете робити, яке у вас здоров'я, ну, на що. Допустим, може ви, я ж не знаю, може ви парикмахер, або ви нігті робите. <laughs> Б'юті-сфера, там, косметолог. Тут все дуже ціниться, тут цієї роботи дуже багато, теж конкуренції мало. Тобто, смотря, ну, що ви хочете, і так ви повинні собі і вибирати, ну, те місце. Якщо ви хочете, щоб, наприклад, знайти собі якусь роботу, то оце ж моя порада, як я вже і написала в коментарях, ви пишете просто, наприклад, я кажу Закопаного, ну це є везде, абсолютно, це є навіть не тільки в Польщі, а скрізь. Українці і в тому місці, в яке ви хочете. Можете навіть так промоніторити. Наприклад, пишете там українці в Кракові, заходите в групу і пишете там: доброго дня, шукаю роботу, там, там-то, там-то. Ну, наприклад, там, не знаю, кельнером. Кельнер – це офіціант. Шукаю роботу офіціантом, там, мені там 30 років, досвід маю або не маю, і все, і вам прийдуть пропозиції, тому що українці, навіть якщо там чаще всього українці сидять в цій групі, не поляки, ну, українці вже десь працюють, і, наприклад, якщо їм треба в їхню якусь там структуру, да, чи там реставрацію, чи куди, то вони вже передадуть. І все, і ви можете промоніторити різні города, отак от повписувати, і де буде більше всього пропозицій, туди ви дзвоните і все, і вже контактуєте. Так що, в принципі, робота є, смотря що ви хочете робити, що ви можете, і взагалі, які у вас требування, да, до роботи, і до заробітка, і до всього. І чи ви хочете приїхати ну, заработати, чи ви хочете приїхати просто жити, поміняти место жительства. Вот. Так що, отак не дуже коротко, ну, ответила на вопрос, потому що в коментарях, так, знаєте, дуже й не отвітиш. А відео я таке вже записувала колись, ну, навірно, ви просто його пропустили.
От я кружок намотала класний. Боже, як я хорошо погуляла. Сейчас я спустюсь ще в нижній парк. Там трошки поснімаю і вже буду топати більше додому, тому що мене ще попросили зайти в магазин і купити щось. Ага, моюще для посуди, вже забулася, у мене з пам'яттю проблема. Моюще для посуди. Кстати, хочете, розкажу, де я знайшла цю шапку все-таки? Короче, я вчора зайшла в магазин, хотіла купити. І решила купити таку саму і забути за цю проблему. Зайшла, їх немає. Немає, є такі моделі, що мені дуже не нравляться, вони якось не сидять на мені, мені ця дуже понравилася, я прям в неї влюбилася. Ну, в общем, я решила знайти все-таки шапку, перерила весь шифонер, і вона оказалася під тим платком, який я вишиваю. Боже мой, Ліда, соберись з мислями. Який я в'яжу для своєї мами в подарок і ніяк не зв'яжу. Може, зараз прийду додому, трошки сяду, пов'яжу. Вот, так що, короче, нашла я шапочку свою улюбленну. І тепер довольненько вийшла на вулицю гулять. Блін, класно, що я вийшла, тільки погано, що Богданчик. Богданчик не захотів. Він так просився, щоб не йти, пожалуйста. Кажу: "Богдан, треба подихати свіжим воздухом". Він каже: "Ліда, а окна зачем сделали?" Кажу: "Як зачем?" Ну, щоб дихати свіжим воздухом. Каже, можна окно відкрити і подихати свіжим воздухом. Ну, так що якось так. Дитина вже може тобі сказати, отвітить. Так, люди фотографіруються напроти Закопаного. Ну, а я не буду фотографуватися. У мене вже мільйон тисяча фотографій. Хтось шапочку потеряв. Хтось потеряв шапочку. Люди гуляють, це ще до понеділка такі гульки. А у вівторок, я вже думаю, буде спокійніше, бо у вівторок уже дітки йдуть в школу. Так що буде спокійніше. Так, все, мої хороші, буду я топати додому. Погуляла разом з вами, поболтала. Всім бажаю гарного, чудового дня. А не сумуйте. Завтра вже понеділок трудовий. Думаю, всі ми підемо завтра вже на роботу. Ну, а хто не піде на роботу, то повезло. Відпочивайте. Все, до нових відео. Цілую, люблю, обнімаю і пока.